Ну, що ти скажеш, як тобі черкаська цегла?
Ну, враховуючи мій досвід дев'ятирічний, я тобі хочу сказати, що це топ п'ять із марки сто.
Угу. Стовідсотково.
А, тому що я не бачу мікротріщин, я не бачу бою, а, приємний колір, а, доволі цікава і правильна геометрія.
Угу, угу.
Ти знаєш, що таку цеглу можна возити і без якихось великих передплат, тому що повернень взагалі точно не буде.
Ну, спокійно везеш, вантажиш і не хвилюєшся.
Абсолютно.
Так, дивіться, цегла М сто на фурі сім двісті, вартість вісім гривень двадцять копійок з доставкою, піддони по чотириста штук.
Абсолютно.
Ось так вона виглядає. Бачите, яка вона? І а чого кажу, ні з чим не сплутаєш, тому що колір у неї з переливом, він жовтий з червоним таким, бачите, як вона йде. Тому що потрібна файна рядова цегла, звертайтесь до нас, хочете, приїжджайте. До речі, у нас цієї цегли дуже багато на складі. Набирайте.